Історія учасника «Ультрас», бійця Карпатської Січі Святослава Кондрата.
Я зрозумів ще в той період часу, що я буду воювати доти, доки можу.
Кількість браконьєрів, які порушують нерестову заборону рибальства на Прикарпатті, щороку зменшується.
В цей період потрібно дати відпочити рибі.
У Івано-Франківську сьогодні запрацювали дев'ять станцій моніторингу якості повітря.
Великих непромислових міст головний забруднювач – це автомобільний транспорт, авто.
На Івано-Франківщині майже півтори тисячі поліцейських стежитимуть за безпекою та порядком під час богослужінь на Великдень. Вони посилено чергуватимуть на території храмів та поблизу них. Про це повідомляють на фейсбук-сторінці поліції області. За прогнозами поліцейських, великодні богослужіння відбудуться у тисячі вісімдесяти двох культових спорудах. Їх відвідають орієнтовно сто двадцять тисяч вірян.
Поліція наголошує всім мешканцям Прикарпаття дотримуватись комендантської години. Нагадуємо, що комендантська година діє з опівночі до п'ятої години ранку. Зважаючи на умови воєнного стану, закликаємо дотримуватись правил безпеки, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Громадяни можуть звертатись до правоохоронців для отримання допомоги не лише на місцях, а також зателефонувавши на лінію сто два.
Один друг загинув, другий друг загинув, і ти вже такий думаєш, ого, це війна така вже, ну, не був готовий до того, скажімо так, що настільки швидко будуть розвиватися такі події.
Повномасштабне вторгнення Російської Федерації Святослав Кондрат зустрів у Польщі. Тоді, пригадує, разом із чотирма друзями одразу вирушив на кордон. З його слів, у всіх був піднесений настрій та бажання боронити державу від російських окупантів.
По нас не могли приїхати, щоб нас забрати, і нам прийшлося двадцять кілометрів йти пішки. І це такий перший, скажімо, марш-бросок на війну, який ми дали там з кордону, ми там йшли. Там дуже багато таких комічних ситуацій було, там чоловіки нас питали групами, типу, ой, що вас не пустили, там розвернули, ми такі кажемо, ні, сказали, що все, точно на війну. В той момент часу ми хотіли вже і зараз ставати на оборону держави.
Святослав в сімнадцять років став одним із засновників організації «Карпатська Січ». Наприкінці дві тисячі шістнадцятого брав участь в АТО на Донеччині, а з дві тисячі двадцять другого року воює у підрозділі «Карпатська Січ» у складі двісті шостого батальйону територіальної оборони.
То, що побачив в Бучі, це, напевно, від моменту повномасштабного вторгнення і найстрашніше є, тому що коли ти бачиш там десятки мертвих цивільних, ну тобто які не заслужили цього, багато малих дітей, багато людей старшого віку, ну там просто розстріляних в машинах, там дівчата голі були прив'язані до стовпів по дорозі. Я зрозумів ще в той період часу, що я буду воювати доти, доки можу.
Від початку повномасштабної війни Святослав Кондрат воював на чотирьох напрямках фронту. Захищав Київщину, Херсонщину, Харківщину та Донеччину. Наразі він є командиром відділення управління мінометної батареї підрозділу «Карпатська Січ».
На Херсонському напрямку ми жодного разу не відступали з позицій, жодного разу. Тобто тільки рухалися вперед, але воювали всі гідно. Ми півроку були на Херсоні.
Дії на Бахмутському напрямку боєць порівнює з тактикою Першої світової війни.
Батальйон отримав дуже-дуже великі втрати. Але, як сказав командир батальйону, я не знаю, що на це сказати, але встидно нам не буде точно. Бахмутський напрямок, там от тактика Першої світової війни. Так показують по новинах про втрати ворогів, вони дійсно шалені, але це їх не зупиняє.
Під час відпустки Святослав прийшов на стадіон «Рух» в Івано-Франківську. Саме тут, пригадує, він, учасник прикарпатських ультрас, провів чимало часу на трибуні, вболіваючи за улюблену команду «Прикарпаття».
Ультрас перші стали в чотирнадцятому році на оборону країни. Якщо ти не будеш підтримувати свою команду, відповідно, ти не будеш підтримувати своє місто.
Святослав каже, хоча планувати майбутнє важко, він не полишає своїх мрій.
Коли в мене буде син, якщо дасть Бог він буде, ну, тобто першим ділом, що я зроблю, я його відведу на сектор. Він буде собі з хлопцями тут кричати, тішитися. Я і зараз не відмовився би забрати всіх своїх хлопців сюди, стати і подивитися футбольний матч.
Надалі, каже Святослав Кондрат, прагне побачити, як після перемоги Україна зможе стати самостійною державою і сильною армією. Ірина Каразуб, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Двох людей із палаючої квартири врятував франківець Мирослав Куриляк. Чоловік розповів Суспільному, що вчора приблизно о шістнадцятій годині у будинку на вулиці Слобідській в Івано-Франківську трапилася пожежа. Мирослав у той час гуляв разом із сім'єю неподалік місця, де зайнялася квартира. Каже, почув із вікна крик хлопчика і побіг на допомогу.
Не думалось довго, що робити. Побіг у будинок всередину, так як я живу в цьому будинку, де якраз була пожежа. Ось, забіг до хати, побачив, все задимлена ціла хата. Одна з кімнат вже горіла, фактично вся. Ось, витягнув хлопчика з котиком. Це було саме перше. Після того вернувся, ще забрав бабцю, бо не знав, чесно кажучи, що бабця є, бабця була в іншій кімнаті.
Франківець розповідає, що так вчинив би кожен на його місці.
В той час якось не задумувався, чесно кажучи, взагалі про себе. Побачив дитину і побіг. Я думаю, що це би зробила кожна людина. Ось, Була можливість, допоміг.
Мирослав каже, поки витягував із палаючої квартири дитину та літню жінку, люди викликали рятувальників.
Прибувши вже за кілька хвилин на місце події, рятувальники швиденько локалізували і ліквідували пожежу. Як виявилося, горіли речі домашнього вжитку, а також дитячі іграшки в кімнаті на другому поверсі багатоквартирного житлового будинку. На момент прибуття рятувальників у квартирі вже не було нікого.
Наразі причину займання, каже Христина Перцович, встановлюють спеціалісти. Найбільш імовірно, з її слів, помешкання могло загорітися внаслідок короткого замикання електромережі. Галина Марійчин, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Щорічну нерестову заборону рибальства на природних водоймах Прикарпаття можуть продовжити на п'ятнадцять днів. Причиною цього є похолодання, яке тривало на початку квітня. Про це Суспільному розповів начальник Івано-Франківського рибоохоронного патруля Любомир Стрембіцький. За його словами, нерестова заборона рибальства розпочалася в області першого квітня. Віталій Яцяк – рибалець шести років. З його слів, правила для рибалок у час нересту щороку змінюються. Чоловік каже, у цей період рибу не ловить.
В цей період потрібно дати відпочити рибі, тому що якщо ми цього не будемо робити, відповідно, наступні покоління можуть вже не побачити рибку або побачити просто на фотографіях. Треба цього не допускати. Нерест в середньому тримає до десятого червня.
Начальник Івано-Франківського рибоохоронного патруля Любомир Стрембіцький розповів, що в період нересту люди можуть ловити рибу в світлу пору доби вудкою із не більш ніж двома гачками на одного рибалку або спінінгом з однією штучною приманкою. За його словами, у такому разі слід дотримуватись правил любительського і спортивного рибальства щодо норм і розмірів вилову. Рибалити можна тільки із берега на деяких ділянках Дністра, Прута, Бистриці Солотвинської та Бистриці Надвірнянської, а також на частинах міського та німецького озер у Івано-Франківську. Повний перелік дозволених ділянок і правил рибальства опублікували на сайті Івано-Франківського рибоохоронного патруля. На одну вудочку і один гачок сьогодні ловить рибу Михайло Гамуляк. Каже, рибалить понад п'ятдесят років. Додає, негативно ставиться до тих, хто під час нересту ловить велику рибу.
Во-первых, там в животе у него, у рыбы большой, там же десятки тысяч икринок.
По-перше, там у животі у неї, риби великої, десятки тисяч ікорок.
Ну, это, знаете, чтобы нажертись на халяву, а вот где-то кому-то продать, вот и
Це ж, знаєте, щоб нажертися на халяву або десь комусь продати. Ось така ситуація. А цю маленьку принесу, бабуся моя зробить мені уху.
вот такая ситуация. А все маленько принесу. Бабуля моя Ухи там забацает.
Вадим Кріль – професійний рибалка. Каже, рибу в час нересту не ловить навіть на дозволених ділянках.
Я стараюся ловити. Зараз у мене така робота, що багато часу рибалці присвятити не можу. І стараюся виходити на вихідні, просто посидіти, спіймати просто задоволення від самого процесу риболовлі. Кожна піймана риба, яка несе з собою ікру, вона дає повноцінне потомство в районі декілька тисяч мальків.
Кількість браконьєрів, які порушують нерестову заборону рибальства, на Прикарпатті щороку змінюється, розповів начальник Івано-Франківського рибоохоронного патруля Любомир Стрембіцький.
Менше людей стало. От однозначно я можу сказати, що є мало менше людей е, зараз на, на водоймах, і це є або старші люди, або є люди, які до призовного віку, тобто вони проїхали там своїми дідусями на рибалку. Ну, студенти деякі деколи потрапляють на наше поле зору. Ну, більшість людей дуже, так, знаєте, підійшли серйозно до того порушень. А зараз, якщо беремо річка Золота Липа, де до нерестової заборони постійно ловили верховодку, то ми зараз багато можемо сказати, що люди там мають і лінійки, і ваги. Дехто на, на, на вудочці зразу робить помітку, наприклад, на яка має бути величина риби.
За словами Любомира Стрембіцького, попередньо нерестовий період на Дністрі та його притоках триватиме до десятого червня, в усіх інших річках – до двадцятого травня, в придаткових водах – до тридцятого червня. Ілона Шевченко, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Частинка дрібнодисперсна потрапляє в вимірювальний канал. Та за допомогою явища лазерного розсіювання у нас йде вирахування концентрації саме дрібнодисперсного пилу. І таким чином ми зчитуємо ці дані та передаємо безпосередньо їх на карту.
Співрозробник станції моніторингу якості повітря Андрій Антоненко показує і розповідає, як вона працює. Від сьогодні в Івано-Франківську діють дев'ять таких станцій. Їх розмістила громадська організація «Лун місто» на вікнах приватних осель жителів міста. В Івано-Франківську планують встановити ще кілька таких приладів, тому розглянуть нові заявки від містян, які готові долучитися до ініціативи, каже Андрій Антоненко.
Ця конструкція є легкою та водночас міцною за рахунок те, що всі деталі надруковані на три де принтері, та е, за рахунок того, що має металеву конструкцію саме алюмінію, алюміній. Це було перевірено, на неї сідали і важкі птахи, і конструкція все прекрасно витримувала.
Протягом кількох місяців станції працювали в Івано-Франківську в тестовому режимі. дев'яносто відсотків часу повітря було чисте та прийнятне, розповідає кураторка громадської мережі «Лун Місто Ейр» Анна Денисенко.
Великих непромислових міст головний забруднювач – це автомобільний транспорт, авто. Особливо, якщо це авто, які не відповідають сучасним екологічним нормам, ми за ними прям такий чорний шлейф можемо бачити.
Подивитися дані зі станції в реальному часі можна безкоштовно на карті застосунку. Якщо станції зелені чи жовті, повітря чисте, червоний і фіолетовий колір – показник забрудненості високий. І варто мінімізувати активності на вулиці і закрити вікна, розповідає Анна Денисенко.
Також ви можете у нас на карті подивитись архівні дані за останній місяць і порівняти, де було чистіше, брудніше.
За словами Анни Денисенко, наразі громадська організація розмістила станції моніторингу у восьми містах України. Оксана Василик, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
сто продуктових пакунків зібрали сьогодні для літніх людей в Івано-Франківську волонтери благодійного фонду «Сила добра ІФ» в межах акції «Бадді». Організатор Руслан Павлов розповідає, що таку акцію проводять не вперше. Вартість кожного пакунка шістсот п'ятдесят гривень.
В ці набори входить паличка ковбаси, паска, входять там овочі, це картопля, морква, буряк, цибуля, також шпроти, крупи, горох, рис, макарони, яйця, олія, масло. І, мабуть, я ще щось забув, тому що великі насправді пакети, вони такі, щоб люди могли відчути цей святковий настрій і приготувати якісь великодні страви.
Половину пакунків закупила ай ті-компанія, яка працює в Івано-Франківську.
Люди, які прожили своє життя, робили свої великі і маленькі справи, займалися якимись ідеями і вкладали сенс в своє життя, заслуговують як мінімум на те, щоб про них пам'ятали і приділяли їм увагу. Вони потребують цієї уваги, і саме тому ми, як компанія «Авенга», вирішили долучитися до цієї справи.
Волонтерка Вероніка Михайлишин розповідає, що на підготовку такої акції витрачають увесь день, але каже, це того варте.
Вони прожили ціле життя і дуже багато всього перейшли, і сьогодні ми маємо війну. І коли вони починають щиро дякувати вам за два пакети продуктів, ви починаєте переоцінювати своє життя і переоцінювати те, що ви маєте взагалі.
За словами організатора акції Руслана Павлова, волонтери спільно з працівниками Івано-Франківського територіального центру соціального обслуговування планують роздати всі набори сьогодні до кінця дня. Юрій Надольський, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.